Товариш полковник, особовий склад кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту для складання військової присяги курсантами першого курсу вишиковано. Заступник начальника кафедри полковник Купрас.
Здравствуйте, товариші!
Присягаю на вірність українському народу і прибув. Товариш полковник Палько Андрій Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції, обов'язків в інтересах співвітчизників.
Я, Примакін Максим Андрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові бути завжди йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Товариш полковник, курсант Палько військову присягу на вірність українському народові склав.
Товариш полковник, особовий склад першого курсу в кількості сорока чотирьох осіб військову присягу на вірність українському народу склав.
Шановні наші курсанти, товариші офіцери, прапорщики, батьки та гості. Сьогодні в Державній спеціальній службі транспорту свято. Очередна когорта е, військовослужбовців, тепер уже першого курсу сьогоднішнього дня, вливається в колектив дружній Державної спеціальної служби транспорту. Поздоровляю всіх присутніх з складанням курсантами першого курсу військової присяги народові України.
Шановні курсанти, шановні батьки, офіцерський склад військової кафедри, представництво Міністерства транспорту та Державної спеціальної служби транспорту, від імені керівництва університету та особисто від імені ректора університету професора Пшенька Олександра Миколайовича хочу привітати вас з цим святом дання присяги українському народу та поздоровити з тим, що ви стали одночасно і курсантами, і військовими, а також студентами нашого славетного університету. Тому щастя, наснаги і всього самого найкращого.
От имени Организации солдатских матерей Украины мы вручаем этот каравай начальнику кафедры как символ дороги к отчему дому и неугасающей материнской любви.
Дозвольте запевнити колектив університету, що ми використаємо всі здобуті знання в ім'я розквіту нашого славетного Закладу та всієї України. І з честю та гордістю будемо нести через роки та кілометри високе звання діїтовця.
Нагородити відзнакою гідність і честь першого ступеня полковника Северіна Олександра Петровича, начальника предметно-методичної групи, старшого викладача кафедри військової підготовки, спеціалістів Держспецтрансслужби Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Нагородити відзнакою за сумлінну службу першого ступеня Олефіренка Станіслава Івановича, викладача предметно-методичної групи загальновійськової та тактичної підготовки кафедри військової підготовки спеціалістів Держспецтрансслужби Дніпропетровського національного. Нагородити грамотою начальника предметно-методичної групи механізації відновлювальних робіт та експлуатації рухомого складу, старшого викладача кафедри військової підготовки спеціалістів Держспецтрансслужби Дніпропетровського національного університету полковника Щуку Ігоря Миколайовича. Старшого викладача предметно-методичної групи відновлення штучних споруд та загородження залізниць кафедри військової підготовки спеціалістів Держспецтрансслужби Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту підполковника Білоконного Андрія Валерійовича.
Товариш полковник, підполковник Білокон за вашим наказом прибув. Служу українському народові.
Нагородити грамотою курсанта Приймак Миколу Віталійовича,
Товариш полковник, курсант Примак.
курсанта Лукашенко Романа Едуардовича, курсанта Солігора Ярослава Володимировича, курсанта В'язанкіна Олександра Сергійовича.
Нас не спалиш вогнем, не підкориш мечем. Ми свою Україну боронити підемо. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Будемо ми передити. Раз, два, раз, два, раз, два, три. До досягнення мети. Живемо як одна сім'я.
Один за одним, як стіна.
Один за одним, як стіна.
Службу чесно ми несем.
Службу чесно ми несем.